Мне удобно в классике, я от этого просто получаю удовольствие и все. Я просто подбираю все в тон. Ну, будем так говорить, мне нравится, если, допустим, синие штаны, синяя футболка и, соответственно, синяя рубашка. И синяя шляпа должна быть. А сегодня желтую брала. Да. Завтра может быть совсем другое, может быть черная, может быть синяя. Это все зависит от настроения. Что я ношу? Обыкновенную одежду. И это ж, а еще осень, да. Ну, тепло, меньше, что-то, холодное, еще больше что-то одеваю, теплое. Я вже у мене вже не така молодіж гаряча. Рибочка, я тебе успокою, ти виглядаєш ще лучше. А вам подобається, що вам купляє ваша дружина? Зодяк? Ну, розумієш, подобається, не подобається, то слишком много говорить. Але я всі її і благодарю за те, що ухажує і все. Я ж її обезпечую, щоб вона могла щось купити. Мені йде коля червоний, ну, темний червоний, зелений, жовтий, вишня. Я як побачила цей колір, я закохалася в нього. От я навіть до нього купила шарфік, щоб він був з ним. Ну і отак у мене шляпок десь штук 12. Усі різного кольору. Рубашечки люблю, дуже люблю. Рубашечки. Таке, як прості футболки я не дуже люблю. У мене дуже багато рубашечок, теж на будь-який колір. Шарфіки дуже люблю. У мене шарфіки штук до 30. Я, наприклад, не маю якогось бажання когось там з чоловіків там завлікати чи ще щось. У е, мене такого нема. Я самодостатня особа. Плащ, спідниця, шар. Ну, я дуже довго підбираю, щоб мені що мені сподобалось, допустим, ну, допустимо, от цей плащ. А потім я дуже довго шукаю, що до нього підходить. Я ж кажу, що це може бути і півроку, і рок. А потім, уже, коли все. Я збираю, тоді я тільки вдягаю. Ну, зараз такий стан, що хочеться себе трошки розвіселити. Одягатися ми любимо так, щоб було удобно, практично і комфортабельно. Звісно, сьогодні сонечко, ну вітер холодний. Поэтому я вот этот солнышко так закрылась немножко, конечно. вот И оделась на всякий случай. Я люблю спортивный такой вот э, вид одежды Спорт. в основном. Да, в основном, да, люблю такое. Не старческое, а более молодежное. Черный беретик. Это я сама сюда прицепила чтобы как-то освежить. Вязаная, как-то сказать, пальтишка, не пальтишка. Ну, вот такая необычная. Я, в общем, в тренде, понимаете? <с. <с.> Получилось, что я, в общем, в тренде. Постельные цвета. Но чтобы они все-таки как-то по возрасту гармонировали. Хочется выглядеть приличным. Далее, чтобы люди... Радість получали, да? Поэтому стараємось.